Всем привет, ребята! Ви на каналі Life Inter. Сьогодні будемо грати Wormix на бой 2х2 з Антоном Голубом. У нього 3К 500 рейтинг. Ребята, я вже для вас кожний день знімаю багато цікавих відео. І знову, як завжди, не знаю, чого наш другий хід. Коротше, в мене щось вибиває. Якщо не виб'є, то ми той бой за перший, я вам даю 100% гарантії. Так, я, ребята, Артуру легко дам. Ігру. І головне, щоб в мене не вибило. Так, ходить Мірсав. Буде виносити може порубу. Так, що то Мірсав робить? Ну то Мірсав. О, зараз може бути винес. Коротше, якщо він тут от робить яму, бачите, де моя мишка, ще буде лучше мені винести Артура. Походу. І чмет. І чмет стався. Якийсь такий, блін, тупий. І чмет. Я роблю. Коротше, такі лаги. Вам, ребята, не передати. То так погано грати. Когось милого лаги ті довбані, їх треба. Вон вже той глючить, що то вообще. Довбаний Вормікс. Давай, винос має бути. Так, в мене ще є 4, беремо. Раз. Раз. Два. Три. І четвертий.
Вот, ребята, і винос вам. Легенький винос, але дуже великі лаги. Але я нічого, стараюся дати виноси навіть при лагах. Знімаю я через Bandicam, через Action Man якісь неполадки. Я ще вам покажу, як скачати Bandicam і настроїти його. У мене, ребята, вже скоро загрузиться відео на YouTube. 28-го буде відео, як я знімаю найменший дом Майнкрафт і найполізніший. Так, коротше, дивимося. Денис бере мінку. І він ту мінку прийняв. Прийняв. Коротше, можна. І от, ребята, победа, коротше, тут були нуби. Ну все, кому сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал Life Inter і добавте Антона в друзі. Всем пока!